Усім привіт! Вітаю вас на каналі. В цьому відео я буду перший раз малювати на полотні сама. В мене квадратне полотно 15 на 15, малюю я акрилом від нашого українського бренду Rosa. Також хочу вам повідомити, що в мене нарешті з'явився Телеграм, кудись вставлю сюди його нік та посиланнячко вже є в описі. Приєднуйтеся, там дуже цікаво. Малювати я буду такий милий пейзаж, він такий вийшов атмосферний та красивий. Тут буде з однієї сторони сонце, з іншої ніч, тобто світло і темрява, така цікава задумка в мене є. Щодо відчуттів малювання на полотні. Мені доволі сподобалося. Це полотно було доволі таким зручним в використанні, тобто я вже малювала, але то було полотно на підрамнику, і я ходила на майстер-клас в студію. А сьогодні я малювала прям повністю сама. Як ви бачите зараз, що синій ультрамаринчик не зовсім покривний колір, проте червоний він прокрився дуже сильно, тому я згодом, як ви побачите, перекривала його. Те саме я зроблю і з блакитним, тобто ультрамарином. Їх треба буде робити світліше. Ось, надіюсь, вам буде цікаво спостерігати за процесом створення цієї невеличкої картини. Я вже тут висвітлила трохи і малюю вже дерево. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть вподобаєчку, мені буде дуже-дуже приємно. Також зараз я буду зробити завершальний етап, він, на мою думку, найцікавіший. І все, картина вже готова. Бувайте, всім гарного настрою!